Тарас Григорович Шевченко, "Доля". Ти не лукавила зо мною, ти другом, братом і сестрою сіромі стала.
Ти взяла мене маленького за руку і в школу хлопця одвела, до п'яного дяка в науку.
Учися, серденько, колись з нас будуть люди.
Ти сказала, а я й послухав, і учивсь, і вивчився. А ти збрехала, які з нас люди, та дарма.
Ми не лукавили з тобою, ми просто йшли, у нас нема зерна неправди за собою. Ходімо ж, доленько моя.
Мій друже вбогий, не лукавий, ходімо дальше, дальше слава, а слава — заповідь моя.